Якби я не вирісла, виріс, що дитина мала, дитина вам не тратиться гуля.
Зараз збір проводиться для 23-ї бригади. Чому збір і чому на автомобіль? Тому що автомобілі – це розхідний матеріал. Нерідко, коли автомобілі передаю, я збираю не перший день і не перший рік на автомобілі, передав дуже багато автомобілів, і бувають такі випадки, що автомобіль, ну, день, буває тиждень. Допомагає хлопцям і все, і він згорає. В нього прилітає, і автомобіля немає. Тобто автомобіль – це реально розхідний матеріал. Конкретно цей автомобіль, привіз я його місяць назад, приблизно місяць назад, він привезений з Часового Яру. Таких автомобілів там стоїть дуже багато, тисячі, але щоб їх вивезти, теж є, ну, є ризик, тому що вони там згорають, в них прилітає, і щоб їх вивезти на якусь територію, щоб можна було завантажити, ну, нереально. Тому прийшлося їхати за ним в Часів Яр. <laughs> Ми як вантажили, були виходи, були приходи, ну, привіз він тут. Без надійного тилу не буде перемоги. Це не якісь там високі там слова, а це реальність. На сьогоднішній день так воно є.